Прошу проголосувати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гник, Гусак, Кадикало за, Качинський,
За.
За.
Козак, Процько, Семко,
За.
За.
Смалик, Ставкова, Федак,
За.
За.
Шимко.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, 1 не голосував. Не голосувала.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності з кадастровим номером 46 242 870 00 03 00 06 69 на території Рудківської міської ради Самбірського району Львівської області за межами населеного пункту села Роздільне. Громадянка Урбаняк Марта Ігорівна та фермерське господарство «Вишенька» звернулися із заявою про надання дозволу на поділ проінвентаризованої земельної ділянки, це є територія колишнього господарського двору за межами села Роздільне, з метою подальшого оформлення права оренди на земельні ділянки для обслуговування нежитлових приміщень, які перебувають у їхній власності. Відповідно, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності за межами населеного пункту села Роздільне площею 2,45 гектарів на дві окремі земельні ділянки.
Прошу підтримати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька,
За. За.
За.
Гник, Гусак, Кадикало за, Качинський,
За.
За.
Козак, Мрочко, Процько, Семко,
За.
За.
Смалик, Ставкова, Федак, Шимко.
За. За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, 1 не голосувала.
Про внесення змін до договору оренди землі від 10 серпня 2012 року з товариством з обмеженою відповідальністю Real Estate щодо земельної ділянки з кадастровим номером 46 242 104 20 1 004 303, розташованої в місті Рудків, вулиця Чорновола, 34А, Самбірського району Львівської області. Товариство з обмеженою відповідальністю Real Estate звернулося із заявою про внесення змін до вищевказаного договору оренди землі у зв'язку із зміною цільового призначення земельної ділянки із земель промисловості на земельні ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Розглянувши дане клопотання, проектом рішення пропонується внести зміни до договору оренди землі в частині зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а також відповідно внести зміни в пункти договору, що стосуються нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та відповідно річної орендної плати за оренду вищевказаної земельної ділянки.
Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька,
За. За. За.
За.
Гник, Гусак,
За.
За.
Кадикало за, Качинський, Козак,
За.
За.
Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимко.
За. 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 За.
15 за, проти 0, утримались 0, 1 не голосував.
Наступне питання про надання дозволу Львівському регіональному центру з гідрометеорології на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Я перепрошую, Аріел і Сей пропустили.
А ми тільки що розглянули його.
Чорновола ми розглядали?
Так.
Так.
А, ясно, я перепрошую, так, добре, добре.
Добре. На виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для іншого природоохоронного призначення, розміщення та обслуговування гідрологічного поста ГПЕ-1 Луки, річка Стрияж за межами населеного пункту села Луки Самбірського району Львівської області. Розглянувши відповідне клопотання Львівського регіонального центру з гідрометеорології, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл Львівському регіональному центру з гідрометеорології на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовними площами 0,0215 гектарів та 0,0238 гектарів для іншого природоохоронного призначення, а саме для розміщення та обслуговування гідрологічного поста Луки річка Стрияж за межами населеного пункту села Луки Самбірського району Львівської області.
Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька, Гниб,
За. За.
За.
Гусар, Кадикало за, Качинський,
За.
Мало не буде голосувати, що не буде.
Козак, Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимков.
За. За. За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, 1 не голосувала.
Наступне питання про передачу земельної ділянки у власність громадянину Беньо МН для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Подільського старостинського округу Рудківської міської ради Самбірської району Львівської області. Варто зазначити, що згадана земельна ділянка була сформована із невитребуваної, неуспадкованої земельної частки паю. Технічна документація, на підставі якої була сформована земельна ділянка, затверджена рішенням Рудківської міської ради від 8 жовтня 2020 року номер 1605. Громадянин Беньо Микола Миколайович успадкував право на цю земельну частку паю і звернувся із заявою про передачу її йому у власність. Відповідно, даним проектом рішення пропонується передати у власність Беньо Миколі Миколайовичу земельну ділянку площею 0,9190 гектарів за видами УІ це є рілля, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться на території Подільського старостинського округу Рудківської міської ради Самбірського району Львівської області, а також громадянину Беньо Миколі Миколайовичу здійснити державну реєстрацію права власності на вказану земельну ділянку у встановленому
Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька, Гниб,
За. За.
За.
Гусар, Кадрикало за, Качинський, Козак, Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимко.
За. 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 За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, одна не голосувала.
Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянину Баховському Я.М. в селі Колбаєвичі Самбірського району Львівської області. Варто зазначити, що громадянину Баховському Ярославу Миколайовичу на підставі рішення Чайківської сільської ради від 14 березня 1996 року номер 17 про передачу земельної ділянки у приватну власність було передано у приватну власність земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства площею 0,16, 0,10, 0,04 гектарів в селі Колбаївка Самбірської району Львівської області. З метою здійснення державної реєстрації права власності на ці земельні ділянки громадянин Баховський Ярослав Миколайович виготовив технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж вищезгаданих земельних ділянок і звернувся з відповідною заявою до Рудківської міської ради. Даним проектом рішення пропонується затвердити вищезгадану технічну документацію із землеустрою на земельні ділянки, а також громадянину Буховському Я.М. здійснити державну реєстрацію права власності на земельну ділянку у встановленому законодавством порядку.
<clears throat> Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька, Гниб, Гусар, Кадрикало за, Качинський,
Так. За. За.
За.
Козак, Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимко.
За. За. За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, одна не голосувала.
Наступне питання про надання дозволу громадянину Смалику В.М. на викуп земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Рудків, вулиця Садова, 40, Самбірського району Львівської області та надання дозволу на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Розглянувши заяву громадянина Смалика Віктора Михайловича про надання дозволу на викуп земельної ділянки, на якій розміщена нежитлова будівля, яка перебуває у його власності, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл громадянину Смалику Віктору Михайловичу на викуп земельної ділянки площею 0,05 гектарів для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в місті Рудків, вулиця Садова, 40. Також дати дозвіл виконавчому комітету Рудківської міської ради на виготовлення звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, а також дати дозвіл на укладення договору про оплату авансового внеску в розмірі 2,5% нормативно-грошової оцінки вищезгаданої земельної ділянки.
Курити ніхто не хоче з нас 14 голосів це питання.
Прошу проголосувати за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька, Гнип,
За. За.
За.
Гусар, Кадикало за, Качинський,
За.
За.
Козак,
За.
Мрочко, Процько, Семко, Смалик,
За. Не голосую.
Ставкова, Федак, Шимко.
За.
За. Скільки? 13, ні, голосів?
14 за, проти 0, утримались 0, двоє не голосувало.
О, кожен голос золотий. Так, переходимо до пакетів. Трошки, Соломія, я допоможу тобі, щоб було швидше. Отже, перший пакет у нас затвердження ОЖБ. Пакет складається з 20 питань. Наголошую я прізвище, адресу, прізвище, адресу. Хто десь бачить конфлікт інтересів, мене зупиняєте, щоб лічильна комісія могла зафіксувати протокольно, так? Отже, Даниляк, Новосілки, Бічна 15А. Чоран, Задністряни, Лакоти 50. Гамулець, Долобів, Шевченка 52. Ванівський, Новосілки, Шевченка 8. Василишин, Чайковичі, Івана Франка 23. Василишин, Чайковичі, Рудківська 57. Чепіль, Нижня Зелена 22. Антоняк, Новосілки, Гостині, Головна 81. Білик, Рудки, Паркова 7. Федів, Гощанці, Центральна 42. Надуличний, Загір'я, Зелена 56. Когут, Вістовичі, Шевченка 29. Коротка, Литвин, Гнип, Хлопчиці, Лісова 76. Гук, Погірці, Придністрянська 36. Шумик, Довбаєвичі, Шевченка 18. Вантух, Новосілки, Шевченка 6. Вантух ММ, Хлопчиці, Залізнична 19А. Польний, Чайковичі, Наддністрянська 19. Ратушний, Підгайчики, Шкільна 52 і Саварин ІБ та Саварин ВІ, Купновичі, Зелена 19. Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Брийовський, Бучак, Винницька, Гник, Гусар, Кадикало за, Качинський,
За.
За.
Козак, Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимко.
За. За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, одне не голосувало.
Так, наступний пакет у нас затвердження технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Пакет складається з 16 питань. Отже, Матуда, Чайковичі, Митник, Новосілки, Драгула, Новосілки, Телятник, Сусулів, Станішевський, Гощанці, Спринь, Луки, Маков'як, Сусулів, Донченко, Сусулів, Вінницький, Чайковичі. Не ваша родина?
Ні, я Винницька.
Добре. Онищук, Новосілки, Сулим, Новосілки, Піскун, Новосілки, Дудин, Новосілки, Свідерський, Погірці, Стефанишин, Купновичі і Гриб Купновичі. Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Грийовський, Бучак, Винницька, Гник,
За. За. За.
За.
Гусар, Кадикало за, Качинський, Козак, Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимко.
За. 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 За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, одна не голосувала.
Так, і останній, крайній пакет на сьогодні. Надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарного СГ виробництва. Пакет складається з 14 питань. Значить, перше, Вірун Погірці, Федак Луки,
Які це?
ОВ Федак.
Ні.
Добре. Федак Є. То не голосує.
То не голосуємо.
Зараз, секунду.
Так. Можна рухатись далі, так? Романяк Никловичі, Вашак ІС, Вашак ЄС Никловичі, Стефанишин Купновичі, Гриник Погірці, Варущак Погірці, Груцький Погірці, Диклевич Погірці, Літвінови Погірці, ГМ. Паращук Сусулів, Кіна, Амрамкіна Чайковичі і останнє Іванчак ММ і Малашняк СМ Огірці.
Абрамкіна.
Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський, Гайовський, Лучак, Винницька, Гнис, Гусак, Кадикало, за, Карпінська, Козак, Качинський,
За.
За, за.
Мрочко, Процько, Семко, Смалик, Ставкова, Федак, Шимков.
За. За.
За.
15 за, проти 0, утримались 0, одна не голосувала, і в іншому питанні теж двоє не голосували.
Ясненько. Колеги, всім питання порядку денного вичерпані. Всім дякую, бо бачите, от 14 голосів збираємо і вроді ніяких таких принципових питань. А ну, напевно, то людські питання, люди чекають на рішення, тому ну, це. Всім дякую, що ми є. Коротеньке оголошення, нагадую, не знаю, там як по сільських територіях, то там старости Тарас Мар'янович. В п'ятницю, хтось в п'ятницю, хтось там як собі по територіях, в Рудках в п'ятницю День прапора на площі, а так як передбачаємо, погодні умови можуть бути такі, як зараз, то в Народному домі. І знаю, ну, в Рудках в 16:00 в неділю урочистості до Дня Незалежності. Знаю, що ну, такий маленький меморіал слави в Хлопчицях в 14:00 освячення, правильно? Так, тому десь долучайтеся до того. Пам'ятайте, то, що я вас просив, коли доповідав офіцер громади, ну, направду, я вже не кажу, що там за місцевих, там за це. Бачите, особливо сільські території, незнайомі, чужі, якісь зальотні, давайте чути. Ну, думаю, не трудно. Мені просто скажіть, я не буду, скажіть, Іван Михайлович, тут хтось незрозумілий, чужий, там є адрес. Все, вас більше нічого не це, ніяке протокольно, ніхто подзвонив, ви далі не це. Просто повідомте, бо це ваша безпека, безпека наших мешканців. У мене все. Не це. Наша сесія вважається закритою. Прошу виконати державний гімн України.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вас.